Багатьох християн дуже цікавить питання про те, коли прийде Антихрист. Не черговий Антихрист, а саме Антихрист, бо антихристів багато, а Антихрист буде один в історії. В надії знайти відповідь вони часто звертаються до пророцтв святих. Тут потрібна певна обережність. Позаяк деякі святі, пророкуючи про Антихриста, мають на увазі Путіна, такого собі предтечу біблійного Антихриста. Я вже згадував пророцтво Серафима Саровського про Путіна як Антихриста у відео із відповідною назвою. Ще аж два пророцтва про Антихриста, де під цим йменням мається на увазі Путін, належать святому Лаврентію Чернігівському, який помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Про ці пророцтва я розповім докладно, хоч це й буде деяким відхиленням від теми, але вони того вартують. Пророцтво перше. Незадовго до вступу на царство Антихриста і закриті храми будуть ремонтувати. Обладнають не тільки зовні, але й всередині, будуть золотити куполи як храмів, так і дзвіниць. А коли закінчать відновлювати головний храм, то настане час вступу на царство Антихриста. Відновлення храмів відбувалося після розпаду Радянського Союзу. Головний храм у тогочасному Радянському Союзі із тих, які були знищені комуністами в добу Сталінщини і відновлені в пострадянську добу, це гігантський храм Христа Спасителя у Москві, який був відновленим і відкритим тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Путін став президентом Російської Федерації сьомого травня двохтисячного року, через чотири місяці після відкриття цього храму. Хтось із цим не погодиться, мовляв, у Єрусалимі перед коронацією біблійного антихриста буде відновлений юдейський храм Соломона. На перший погляд питання здається дискусійним. Але тут слід мати на увазі, що всі антихристи практично є предтечами біблійного антихриста. І навіть храм Спасителя, який був відновлений уже практично за правління Путіна, який правив Росією ще до свого президентства, то цей храм Спасителя у Москві був спроектований архітектором як своєрідна копія храму Соломона в Єрусалимі. Всі крапки над «і» розставляє друге пророцтво Лаврентія Чернігівського про Антихриста, де під цим йменням мається на увазі Путін. Ось воно. Настоятелька Домницької обителі із двома келійницями зайшли до пана отця Лаврентія на чай.
А за обідом він сказав: ми з тобою, матінко ігуменя, не доживемо до Антихриста, а ці твої келійниці доживуть. Це було в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Обидві черниці, келійниці були тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження. Ці дві келійниці померли після двохтисячного року. У двохтисячному, коли Путін став президентом Російської Федерації, їм виповнилося по сімдесят сім років. Зрозуміло, що до часів царювання біблійного антихриста вони дожити не могли, зараз би їм було по сто років. А сам Лаврентій Чернігівський не дожив навіть до року народження Путіна. Як бачимо, за всіма пророцтвами святих, яких визнає ер пе це, Путін є особою глибоко ворожою Богові, особою, яку ці святі називають Антихристом. Антихрист – людина, яка є одним із запеклих ворогів Божих, тоді як Антихрист – це головний ворог Божий зі всіх людей. Чи розуміли самі Серафим Саровський та Лаврентій Чернігівський, що вони пророкують не про біблійного Антихриста, а про російського Антихриста? Думаю, що не розуміли, але пророкували під натхненням Святого Духа. Богові було завгодно, щоб всі сучасні християни на всій планеті пізнали, що Путін є Антихристом і що патріарх Кирил є його лжепророком. Коли ж прийде до влади біблійний Антихрист? На щастя, ще не так швидко, позаяк він наразі не народився на світ. Якщо не помиляюся, народиться Антихрист десь дві тисячі тридцять дев'ятого року. Поясню свої міркування. Міркування перше. Антихрист не зможе прийти до влади, якщо його не визнає за Машиаха юдейська синагога. І тут у претендентів на роль біблійного Антихриста може виникнути безліч проблем. Справа в тому, що рік народження Антихриста має відповідати біблійному літочисленню, а більш правильно буде сказати тому біблійному літочисленню, яким користується сучасний юдаїзм. Тут я мушу в двох словах пояснити, що біблійне літочислення, якого дотримується сучасний юдаїзм, відрізняється від того, яке було в юдаїзмі в часи Римської імперії, відрізняється приблизно на дві тисячі років. Відомо це завдяки перекладу Біблії на грецьку мову, здійсненому юдейськими старійшинами на замовлення єгипетського царя Птоломея. Цей переклад має назву Септуагінта.
тоді як найдавніші юдейські рукописи Біблії були переписані у другому столітті нашої ери. У другому столітті нашої ери юдейська верхівка під час ради в Ямнії вирішила поміняти біблійну хронологію, яка непрямим чином свідчила на користь Ісуса Христа як Месії, Ісуса Христа, якого юдаїзм відкинув. За біблійною хронологією Септуагінти Христос прийшов у половині шостого тисячоліття від створення Адама. Саме в той час, коли юдеї очікували Месію. Чому ж очікували саме в той час? Бо юдейські рабини тоді навчали, що Месія має прийти в половині шостого тисячоліття після створення Адама. Як вони це пояснювали? Дуже просто. Один день творіння світу рахувався як проекція на майбутню тисячу років. Біблійних днів творіння було шість. За їхнім вченням, тобто за вченням рабинів, Адам був створеним Богом в половині шостого дня творіння. Відповідно, Месія мав прийти в половині шостого тисячоліття після створення Адама. Пам'ятаєте слова апостола Петра, написане в його другому листі, який увійшов до Нового Заповіту? «Одне не повинно бути від вас схованим, мої улюблені, що один день у Бога як тисяча років, і тисяча років як один день». Тут простежується певна ремінісценція саме такого вчення рабинів. Це вчення рабинів часів Римської імперії було настільки поширеним, що після невдалого повстання Бар-Кобхи, який видавав себе за Месію, тобто за Христа, юдейській верхівці знадобилося міняти всю біблійну хронологію шляхом знищення всіх старих біблійних списків на староєврейській мові та їхньої заміни відредагованими текстами. Інакше неможливо було пояснити, чому вони не приймають Ісуса як Месію. Зараз історики чудово знають, що у юдейській Біблії, на відміну від Септуагінти, фальсифікована хронологія деяких історичних подій, наприклад, періоду царювання царя Кіра. Але особливої уваги на це вони не звертають. Чому? Позаяк від релігійних текстів сучасна історіографія не вимагає історичної точності. А тепер зауважмо, який зараз рік за літочисленням юдаїзму? Рік п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий. Кажучи іншими словами, за цим календарем Месія мав би народитися десь у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році, який відповідає половині п'ятого тисячоліття від Адама.
А позаяк у ті часи не з'явилося жодного потужного претендента на роль Машиаха, рабинам довелося відкласти визнання приходу свого Машиаха на більш пізню круглу дату. Одна із таких дат – це п'ять тисяч вісімсотий рік за сучасним юдейським календарем. Рік, який відповідає дві тисячі тридцять дев'ятому року за нашим календарем. А позаяк Антихрист не може бути вінчаним на царство до тридцятирічного віку, то його інтронізація очікується у дві тисячі шістдесят дев'ятому році. За пророцтвом найбільш славнозвісного католицького святого ХХ століття Падре Піо із П'єтральчина, стигматика і ченця ордену Капуцинів, після дві тисячі сімдесятого року очікується всесвітня катастрофа, яка має назву «Три дні темряви». Слова Падре Піо у своїй книзі «Великі пророки» італійський письменник Ренцо Бешера передає, вдаючись до різних вигадок, тому що деталі пророцтва здебільшого залишаються невідомими. З більш достовірних джерел відомо, що, за словами отця Піо, триденна пітьма настане після дві тисячі сімдесятого року. Чогось іншого про триденну пітьму, якщо не помиляюся, Падре Піо взагалі не пророкував. Чому не пророкував? Тому що пророцтва про триденну пітьму були вже на той час дуже поширені в католицькій церкві. Канонізований католицькою церквою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році священник Гаспар де Буфало пророкував про триденну пітьму одним із перших. За його словами, смерть нерозкаяних переслідувачів церкви відбудеться протягом трьох днів темряви. Той, хто переживе три дні темряви і скорботи, здаватиметься собі єдиним із тих на землі, із тих, що вижили, бо насправді світ буде вкритий трупами. Кінець цитати. Також триденну пітьму пророкувала католицька свята Анна Марія Таїджі, чиї мощі нетлінні. Вона говорила таке: «Велика темрява впаде на землю, і вона триватиме три дні і три ночі. Нічого не буде видно, а повітря буде шкідливим і їдким, і завдасть шкоди, хоча й не всім, а винятково ворогам християнства. Всі вороги церкви, видимі й невидимі, загинуть на землі під час цієї вселенської темряви, крім тих небагатьох, хто навернеться. Це пророцтво Анни Марії Таїджі іноді в Ютубі цитують із різними неправдивими доповненнями, які насправді їй не належать. Скоріше за все, триденна пітьма настане дві тисячі сімдесят третього року, і буде вона, скоріше за все, пов'язана із падінням гігантського метеорита, який в Откровенні Йоанна Богослова описаний як зірка Полин. Це будуть останні дні царювання Антихриста, який загине в ці три дні темряви разом із іншими ворогами християнства. Ось як пише про це пророк Ісайя в чотирнадцятому розділі своєї біблійної книги. Як же впав ти з неба, Данице, сину зорі, розбився об землю, ти, який топтав народи, а говорив же ти в серці своєму: піднімуся на небо понад зірки Божі, піднесу престола мого, й сидітиму на висотах сонмі богів, на північному краї. Зійду на висоти захмарні, буду до Всевишнього подібним, але ти до пекла скинутий, в глибину підземну. Усі, що бачать тебе, придивляються до тебе, роздумують про тебе. Чи не той то чоловік, який землю коливав і трусив царства, всесвіт зробив пустелею і понищив міста його, і полонених своїх не відпускав. Всі царі народів лежать з почестями, кожен в гробниці своїй, а ти кинутий без гробниці своєї, як галузка зневажена, немов одяг загиблих від меча, який кидають у рів кам'яний, ти неначе труп непохований. Отож час приходу Антихриста до влади ще дуже далеко. В один із днів дві тисячі шістдесят дев'ятого року, якщо не помиляюся. А через три з половиною роки по цьому, після найбільшого переслідування християнства в історії людства, настане час триденної пітьми, яка покладе край сучасній цивілізації. А до цього, після поразки маленького антихриста Путіна, яка чекає на нього в найближчі кілька місяців, має настати короткий золотий вік, приблизно до дві тисячі шістдесятого року. Золотий вік, який Йоанн Кронштадтський бачив в своєму видінні і бачив надпис на небі на короткий час. Про цей золотий вік існує чимало інших пророцтв, про які я розповідав у своїх попередніх відео.